І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Міха Бро. Як бачите, я вже задав базовий колір Т-шість екранового і буду то коротенько робити обзор. Тому ж поїхали. І так, по, на момент публікації цього ролику я ще його навіть не лакував. Во. Так що у вас десь буде орієнтовно два дня, поки я його полакую, це завтра, і ще один день, щоб лак окончательно висох, я вже мог нормально зістарити модель. Тому якраз з порогу зразу хочу попросити пораду, во, щоб ви написали в коментарях, як можна зробити приблизно як на фотографії, щоб не сильно його зістарити і щоб не сильно він був іменно грязний. Во. Во, щось таке середнє. Во, не нове і не старе. О, а ще ж переймаю, щоб воно було якось дешево, ну і з підручними матеріалами. Наприклад, як той самий тут акрил, чи масляні фарби суто з землею. Во. Так, ну, попросив, тепер буде от сам обзор. Все, що я успів зробити. Так, це багато часу не займе, ну, побачу. Отже, почнемо з корпусу. Само собою, він повністю задут білим. Во. Само собою, в реальності во, фарбували такою своєю фарбою, вона легко стиралась. Ну, як ви бачите, тут не, не видно, що тут якісь стертості, потертості, от е, зелений базовий колір. О, радянський тут не видно. Тому я його задув повністю білим. Во. Хотів, звичайно, зробити цвітову модуляцію. Я її зробив, але мені результат якийсь не, не сподобався, тому задув все тупо сплошняком. Так що мені придеться якось масляною точкою якось виділяти кожен от подобний от елемент от танка. Ну, от так, як ви вже бачите, з лівої сторони я вже виділив деякі запчастини. Ой, не запчастини, ну, а деталі. Вот, даже от домкрат. Він в оригіналі бачу в основному чорний, а на фоні білого танку він якраз ідеально смотриться. Во. Внутрянку, внутрянку, само собою, не трогав я її. Во. А, ну, от тут клаксон пофарбував всередину чорним. Ну і тут рукоятки відпили. Тут і збоку, да, збоку теж проімітував.
Во, з корпусом відносно вже покінчено. Так що можу додати, це вже те мої перші спроби зістарити сокиру. Вот, типу рукоятку дерев'яну. Коли деревини в мене немає, так що прийшлося із акрила викручуватися. Во. І не відходя далеко від теми, вже зістарив лопати, які кріпляться вже з правої сторони. Вон. Ну, вирішив тут зробити іменно отдельний елемент. Во, якраз він залакується і зразу приклеїться. А, ні, поправочка. Після того, як зістариться весь корпус, тоді в кінці воно приклеїться. Во. Це іменно з цієї сторони, як воно приклеїться. Тому ось тут якраз дерево, на мою думку, вийшли набагато краще. Во, проімітувати, чим з цієї сторони. Бо це іменно низ, його видно не буде. О, проста деталька ліхтар, який тут кріпиться біля клаксона. Повністю білий, навіть знімати нема що. От вихлоп. З вихлопом я не мучився. Я кучу раз перефарбовував, тому що в по задумці він теж біло там фарбувався повністю, але потім від кіптів і, ну, і тепла. От він так типу проржавів, ну, але десь ще фарба осталась. От, дивився ролики на ютубі, їх там зістарили. От, приблизно такий в мене що результат. Вот, тут типу як фарба була. А також тут теж світлова модуляція була. Вона ще частина спеціально така чорнувата. Щоб проімітувати, от, типу, як світ падає, іменно тут ярче, тут ну, темніше. Во. Намагався так іще зробити. Ну, рахую, що в принципі може. Тут ви дасте якийсь ще порядок, можна тут якось акрилом, це якось гарно проімітувати. Ну і там масляним фільтр там використати. На мою думку, в принципі, вийшло ну так собі. Може ще якось переробити, але далі я вже не знаю як. Тому зупинився поки на такому результаті. В принципі, з такої відстані, да, ще без фокусу, в принципі, нормально смотриться. Во. Відкладемо його вже в ту сторону. Ну, ще з тих деталей, що зі старих, це от траки. Просто пройшовся жидко розбавленим картинним акрилом. Во. В принципі, тут показувати нема що. Самі бачите результат. Правда, в реальності його краще видно. Тут не так сильно.
Ай, ліхтарика нема, так що підсвітити не вийде. Бо показати, як він виглядає. Але, в принципі, от нормально. Так мовити, з дневним освітленням, в принципі, нормально. Во, ходова, ну на неї зациклюватися, само собою, не сильно буду. Во, акуратно пофарбована, де резина проімітована, ну, як ви бачите. Во, а де треба, проімітував от потертий метал. Тут і отут ще. Взяв іменно такий темно, темний металік, ну, воно мішав, щоб не сильно так в очі кидалось. Вот тут тележки так само. Во. Їх спеціально ставив робочими, во, щоб так відносно акуратно пофарбувати. Раніше навіть оці от вони, вони повертались, але, як ви бачите, їх отак от намертво приклеїв. Во, бо коли я збирав гусениці, от, то це дуже сильно заважало, тому я психанув і так от всі поприклеював. Так в мене була повністю, так би мовити, робоча така ходова. І якби гусениці були не збірні, а з резини, як у скіфа, то я вам клянусь, я би зробив повністю робочу ходову. О, прям повністю, повністю. О, і вони даже теж би крутились. Ось, все було прям чотенько. Ну і останнє вже башня, башта осталась. Антенку в чорний пофарбував просто. Люки відкрив так. То я знімав відео коротке в шортс і в TikTok. От зробив для нових глядачів, щоб видно було, що там якась внутрянка є. О, так закрив. Ой. А ні, я вже забув сам. Вот, деталізацію робив. Башти і не тільки. Вот, десь закльопочки додавав самодільні. Так, ну і із того, що в башті, саме головне, що я зробив, це от номер. О, як даже вийшло, ну, відносно правдоподібно. Во. Ну, і з тої сторони теж зробив. То, звичайно, вона от сам номер так з'їхав вперед, тому що одна з цих пластин у мене довша, а інша коротша. Во, я так, я їх робив одинакові, але іменно оця от пластина, то есть оця, о, ці дві точніше. О, вони були кривовато розташовані помимо цієї маски. Одна була більше, і вони отак от.
Я так складніше. Во. Зараз воно порівняно з маскою так рівно, а тоді було так криво. І оцю іменно праву сторону я підрізав, щоб воно було так по рівень. Во. Ну, в принципі, все. Відносно детальний обзор. Во. Ну і в кінці відосика ще вставлю скріншоти во інших таких моделей вже готових, шість екранованого, во, по які я е, понаходив в інтернеті. От, так мовити, приклад, який приблизно хочу добитися іменно в цій моделі. Вот, а був Міха Бро, всем пока-пока.